Ой, там в степу при дорозі шумлять, гудуть дрібні лози. Ой, там молод козак блудить, під ним сивий коник нудить. Приблудився він до гаю, до дрібненького ручаю, і став коня напувати, стала зозуля кувати, став він зозулі питати: зозуленько, моя ненько, скажи мені, доріженьку, скажи мені слід дорогу до мого рідного роду. Там, де доріженька твоя, питай собі солов'я, бо соловей рано встає. Стежки, доріженьки знає, буде тобі, козаченьку, аж три доріженьки вкупі. Єдна в Рим, друга в Крим, а третя в Запорожжя. Щасти, козаченьку Боже. Я до Риму не доїду, а у Кримі сам буду. Є в Запорожжі много братців, жвавих, красивих молодців. Здоров, здоров, пане брате, будем разом мандрувати, будем разом мандрувати. Кукіль з пшона вибирати, час нам тої слави добиться, щоб вже з рідними нажиться.